В ніч на восьме жовтня Росія атакувала Україну, зокрема, ворог тероризував Одещину ударними безпілотниками. У Чорноморську внаслідок атаки сталося загоряння квартир у житловому будинку. Також в Одеському районі пошкоджено перекриття та стіни адміністративно-виробничої будівлі. Обійшлося без людських жертв та постраждалих, повідомив керівник Одеської О В А Олег Кіпер. Загалом вночі сили П П О збили вісімнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» у Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій та Тернопільській областях. Ще один безпілотник повернувся в Росію, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі триста сорока військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад шістсот шістдесят дві тисячі військовослужбовців.
Прицілився дві коротких очереді, бачу, просто там ноги повідривало.
На розворот, на розворот! Назад, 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 назад!
Прямо в цьому сюжеті я буду втрачати цноту. Слава Україні, товариство! Одразу хочу попередити, що після перегляду цього відео у вас може виникнути непереборне бажання стати кулеметником. Адже Армія Т В сьогодні знімає огляд бойової роботи кулеметника з Браунінгом М два на МРАПі Max Pro.
Вперед, пустий! Пішов!
Йдуть попри посадку. Я прицільно прицілився дві коротких очереді, бачу, просто там ноги, блядь, повідривало вдвох, вони попадали, а троє втікло в посадку, то що мені дав команду командир відпрацювати туди два короба. І після того такий перший мандраж, перший вбитий окупант, і я поняв, що це нормальна тема, це моща, це нею можна працювати.
Ага.
Задача кулеметника – це прикрити піхоту, подавити максимально вогнем, щоб вона змогла спішитись і дойти максимально близько до бліндажів, і тоді вже відпрацьовувати стрілкотню і гранатами.
Які от відстані е, по роботі на Max Pro?
Е, на Макспро двісті-триста метрів. Це нормально, нормально, що, що ти можеш подавити вогнем це піхоту.
Угу. Угу. Тобто, от е, в, на Max Ви працюєте саме по таких відстанях, не йде мова про тисячу метрів.
Ні, ні, ні.
В основному основна робота.
Не, неефективно, неефективно.
Угу.
Ефективно, коли ти максимально під'їхав до посадки і просто розрядив туди дві сотки, отак е, скосив цю посадку, це ефективно.
Угу.
Е, Працювати на, на швидкості, працювати, по-перше, тяжко. На ходу не буде такий прицільний вогонь.
Угу.
Макспроха просто під'їжджає, замедляється, стає передом до посадки, ти відпрацьовуєш, кричиш «пустий», е, воділа газу і на розворот.
Угу. І
Все, пустий, на розворот, на розворот! Назад, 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 назад! Тої самої дороги, давай вправо, вправо, вправо! Вправо і назад! Все, погнали!
для мене, як кулеметника, який працював тільки з позиції, коли ти розповідаєш, що ви працюєте на ходу, для мене просто це якийсь захват.
Ну, на ходу, на ходу оцей адреналін, бляха, зашкалює, ти їдеш, працюєш. Просто прострілюю три, бачу, куди лягає, якщо на ходу, і потім вже собі коригуюся, мені нижче чи вище.
Угу.
Перші лягли, і я собі вже по них відпрацьовую. Тут ще є проблема, що ти одною рукою керуєш башнею, а другою рукою ти мусиш стріляти. Тут не можна.
Угу, тільки одна рука.
Тут тільки коли ти став вже і навівся, ти вже можеш тоді двома. А на ходу ти мусиш керувати джойстиком, башнею, модулем і одною рукою стріляти. Це трохи важко. Тут у нас є такі защолки, відкриваємо їх, щоб залізти в бойовий модуль в башню, як ми кажемо. Відкидаємо. Провіряємо уровень батареї. Тут є у нас така кнопочка, тянемо її на себе. Натискаємо кнопку, появляється, е, скільки заряджений модуль. Е, Заряду батареї вистачає досить надовго. Ну, ще такої, ще не сідало, ще не було такої, щоб там модуль сів і цей.
Ще не сідала.
Вистачає її досить надовго. Думаю, десь на дві-три години як мінімум. Тут у нас є такий пульт. Пульт для керування бойовим модулем. І керуємо вперед, назад, в залежності. Чуть помаліше воно, помаліше повертає, скоріше.
А, тобто воно може з різною швидкістю це робити, так?
Да. Чим більше дотиснеш, воно скоріше повертає. На максималці чи так.
Ось ця сходинка, на якій стоїть кулеметник в Max Pro, вона змінюється, її висота, і вона підлаштовується під зріст кулеметника. Ось тут вона зараз піднята е, майже максимально високо, і з моїм метр вісімдесят шість я тут буду дійсно виглядати за проекцію цих екранів, тобто наражати себе на додаткову небезпеку. Що мені потрібно зробити, це всього лиш опустити цю сходинку так, щоб, як сказав пан кулеметник, моя каска не виглядала за проекцією оцих екранів.
Ну що ж, шановні глядачі Армія ТВ, зараз от прямо в цьому сюжеті я буду втрачати цноту по роботі з важким кулеметом Browning ем два. Дуже прекрасний звук. Якщо ви чули цей ритм, так зараз б'ється моє серце. А що ж, давайте ще зараз понасипаємо просто для того, щоб відчути цей кайф, відчути цю вогневу потугу американського крупнокаліберного кулемету. Якщо ось тут джойстик, кулеметник працює однією рукою. Ось ми бачимо ціль, затискаємо. Я вам скажу, одною рукою це зовсім зробити непросто. Тим паче постійно в русі, тим паче постійно вишуковуючи ціль. Потрібна підготовка, це такий вже спецнавик. Так вилітає короб на сто. Я взагалі просто не помітив. Мені здалося, я тільки почав стріляти, а вже соточка полетіла. Ну що ж, а зараз відпрацюємо такий навик, як роботу кулеметом в русі. Щось новеньке для мене. Подивимося, як зараз це в мене вийде. Дійсно важко стабілізувати і одразу наводитись. Ну що, як виявилось, робота на бойовому модулі Max Pro з кулемета Browning ем два є непростою задачкою, особливо коли відбувається рух і потрібно донаводитись і стабілізуватися в русі. І, як виявилось, це не найскладніше. Важче за все мені далося саме управління ось цим бойовим модулем. А тут, як і з дронами, цей пульт керування потрібно дуже тонко відчувати, щоб донавестись рівно стільки, скільки тобі потрібно, а не перегнати башту, башту за ціль чи не догнати до цілі. Тобто вміння кулеметника, який працює на Max Pro, заключається не тільки в вмінні влучно стріляти, а й вмінні правильно і коректно працювати з цим маніпулятором, який керує бойовим модулем, щоб точно вражати ціль.
Щороку, восьмого жовтня, в Україні відзначають професійне свято День юриста.
Сьогодні ми з колективом проводимо святкування Всеукраїнського дня юриста, яке було запроваджено указом президента України дев'яносто сьомого року. І саме цим указом було визначено, що ми святкуємо День юриста восьмого жовтня.
В честь цього дня почесними подяками та грамотами нагородили двадцять шість кращих працівників.
Регіонального координатора Центрального міжрегіонального управління юстиції Валентина Валентиновича Залізняка.
Звернули увагу зі святом. Дуже дякуємо за роботу.
Начальника відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Житомирській області Світлану Олександрівну Садовську.
Це дійсно свято, яке групує велику кількість юристів. Тобто ми сьогодні розуміємо, да, що юристи – це не просто поняття юрист, да, це адвокати, це нотаріуси, це судді, це прокурори, це, знову ж таки, працівники юстиції сьогодні, де ви знаходитеся. І це дійсно свято, яке не тільки групує, а й визначає те велике, скажімо так, ту велику честь, яку має носити кожен юрист.
Професія юрист в будь-який час залишається важливою, каже регіональний координатор Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції Валентин Залізнюк.
Під час війни взагалі, скажімо так, не тільки професія, а сам статус юриста дуже важливий, тому що всі розуміють, що кожен має свій фронт. Якщо сьогодні наші побратими, захисники, захисниці в прірвах, в оборах, в окопах нас захищають, то юриспруденція – це якраз та професія, яка буде з часом відвоювати всі репарації того недоброго нашого сусіда, скажімо так, в тому, що, тому що вони мають відповісти до останньої копійки, до останньої краплі крові, яка була пролита саме за них.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
За двадцять місяців я побачив дуже багато жахливих речей. Б'ють вони або металевою трубою, або пластиковою трубою. У мене кожа слазила з дьосен. Він сказав: та мені, каже, я садист, я так можу весь день.
Слідчі Національної поліції України повідомили про підозру дев'ятьом мешканцям Донеччини, які катують українців на тимчасово окупованій території за вказівкою росіян. Шести їх керівникам раніше оголосили про підозру.
за створення терористичної організації і скерували обвинувальні акти до суду. Всього поліцейські встановили понад вісімдесят працівників Калінінської виправної колонії в місті Горлівка Донецької області, де з дві тисячі чотирнадцятого року за методиками та вказівками спецслужб Російської Федерації катують проукраїнсько налаштованих громадян. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну в цій колонії утримували незгодних з режимом Д Н Р. А з початком активної фази війни почали звозити військовополонених, яких після фільтраційних заходів розвозили по іншим підконтрольним Росії колоніям. За десять років війни через Калінінську виправну колонію пройшли тисячі полонених. Серед них військовослужбовці, поліцейські, активісти, волонтери та інші цивільні громадяни з активною громадською позицією.
Якщо тобі пощастило і ти танкіст, артилеріст, снайпер, АГСник, гранатометчик, тебе забивають в три рази більше. Вони таких не люблять. Вони таких максимально сильно пытаются забити і таких же сам сильно хотят уничтожить.
В середньому в цій колонії утримують від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот полонених одночасно. Всі вони проходять так звану прийомку, коли працівники колонії викидуть їх з конвойних автомобілів та змушують бігти через живий коридор, де їх б'ють палицями, руками, ногами та електрошокерами.
Нас тоді після того, як з автозака висадили, вже посадили на корточки, і нам треба було так званим гусіним шагом проповзти десь сто-сто п'ятдесят метрів. Повзли на корточках, цей Лев'якін підбігав, вдаряв ногою десь в тулуб мене, щоб я падав з ніг, і просто наносив удари отак по голові, по спині, по руках.
Десятки з полонених вже на цьому етапі втрачають свідомість. Після цього полонених роздягали догола, забирали всі особисті речі, фотографували, дактилоскопіювали та в повній антисанітарії відбирали Д Н К та кров.
В ходе обыска ему там что-то не понравилось, ну и он как бы начал бить. Кулаком в грудную, в грудную клетку один раз я отошел. Ему это не понравилось, он подошел два раза, ударил в живот. Ну, меня скрутило, и он дальше раз пять ударил по ребрам.
Розміщали полонених в заповнених бараках з пліснявою на стінах та стелі. Взимку в цих бараках було дуже холодно в зв'язку з тим, що на вікнах відсутнє було скло. Протягом дня полонених допитували із застосуванням гумових кийків, наносили удари металевими прутами, внаслідок чого лопалась шкіра. Весь цей час на полонених морально тиснули.
Що думаєте, ви герої? Нет. Ви типа пі***ців.
Казали, що вони нікому не потрібні, що їх не будуть обмінювати, а Російська Федерація вже захопила всю територію України. Полонені перебували в інформаційному вакуумі, тому вірили в ці слова. Деякі не витримували катувань та просили їх вбити. Слідчі Національної поліції провели колосальну роботу для того, щоб встановити осіб, які катували українців, не маючи доступу до місця скоєння злочину та більшості свідків і потерпілих. Ми встановили керівний та особовий склад Калінінської виправної колонії, Обвинувальні акти відносно керівників були скеровані до суду. Їм загрожує довічне позбавлення волі. Ми провели більше п'ятисот впізнань та експертиз, дві сотні слідчих експериментів з потерпілими, які були повернуті в Україну за обміном. За цей час злочинці змінили по декілька посад. Змінився керівний та особовий склад Калінінської виправної колонії. Але нас це не зупиняло. Ми працювали з потерпілими більш ранніх обмінів, збирали інформацію по крихтах та нарешті встановили не тільки особисті дані, а й ієрархію терористичної організації, яка діяла на території Калінінської виправної колонії. Серед ідентифікованих понад вісімдесят працівників Калінінської виправної колонії, які діють в інтересах окупаційної влади. Ми встановили причетних до катувань, фізичних та моральних знущань, нелюдського поводження з військовополоненими та цивільними заручниками Калінінської колонії. Наразі дев'ятьом із них оголошено про підозру за частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Матеріали відносно їх звірств будуть скеровані до Національного та Міжнародного кримінального суду.
У понеділок, сьомого жовтня, музей «Ремісничий двір» відсвяткував десятиріччя з моменту отримання статусу «Народний».
Сьогодні ми освятили ще раз нашу капличку, яку вперше освятили ми десять років тому, а також десять років тому ми отримали статус Народного музею, стали повноцінним українським музеєм.
До цієї дати у музеї було відкрито виставку телерадіокомунікацій та зв'язку.
Ціль цієї виставки – нашим, нашому молодому поколінні показати, як розвивалась наука і техніка, в тому числі і радіо, і телебачення за останні сто років. Що відбулося, що, що ми маємо за останні сто років і так далі.
Також у четвертому залі було організовано виставку історії школи, з якою повинно ознайомитись молодше покоління.
Тому що від школи, від школи це перший такий ступень в, в, в дитячому житті, з якого і починається все-таки подальше життя. І, і, і враховуючи те, що в нашому місті немає жодного музею історії школи, то якби ми вирішили зробити такий четвертий зал. А взагалі це музей «Світ дитинства» і це четвертий зал історії школи.
Федір Явтушенко зізнається, що збирав експонати обох виставок з різних джерел та протягом довгого часу.
Експонати з різних джерел, ну, по-перше, купуємо. По-друге, багато у нас дарувальників, які нам багато чого подарували, передали в дар. Ми називаємо наших дарувальників друзі музею.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу дев'ятого жовтня максимальна температура вдень плюс двадцять, вночі плюс дев'ять, вологість повітря п'ятдесят дев'ять відсотків. Вітер південно-східний зі швидкістю два і п'ять метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.